Для нас, студентів кафедри кіно та телебачення, важливим і цікавим є не тільки змістовні лекції, семінари і контрольні заходи, а й така очікувана і важлива навчально-ознайомча, технологічна, виробнича та преддипломна практика.
На мою думку, журналіст має бути максимально мультизадачним, уміти працювати з декількома редакторами, так само як і аудіомонтажу, відеомонтажу. Студентам хочу побажати за цей час, поки ви навчаєтесь, шукайте для себе якісь ініціативи стажування, бо це, по-перше, класні знайомства, по-друге, дуже крута практика, і буде у вас вже загальне поняття, чи потрібна вам ця професія, чи ні, бо таке теж буває насправді.
Найгірше, що ви можете зробити, це не вірити в себе і щось не спробувати. Пробувати потрібно все. От є ідея, мінімум часу на роздуми і максимум часу на реалізацію.
Практика цього року в наших групах першого, другого, третього і четвертого курсів відбувалася в різних місцях. Побували в радіостудії, побували на студії телебачення, побачили весь процес виходу в прямий ефір, процес запису телевізійних новин і передач. Побували на кіностудії. Це трошки інший процес виробництва. Бо в кіно, як ми знаємо, нема простих таких прохідних речей, все важливо. Вас чекають, ну, наступного року інший підхід, буде інша практика, але все це вам дає такі навички, без яких ви не обійдетесь ніколи.
Перед нами все частіше постають запитання, чи все ми зробили для того, щоб стати справжніми професіоналами, чи достатньо володіти лише теоретичними знаннями з фаху для того, щоб стати висококваліфікованими компетентними фахівцями? Звичайно ж ні. Саме тому після теоретичних знань майбутнім фахівцям аудіовізуального мистецтва та виробництва необхідно закріпити свої знання на практиці.